Привіт! Сьогодні говоримо про інноваційну новинку серед професійних LED-ламп для манікюру. Лампа LEDME ONE з потужністю 120 Вт. Модель, яка об'єднує в собі всі переваги – від естетичного вигляду до надпотужності і зручності у використанні. Одна із перших моделей виготовлена в Тайвані. Розробники досягли максимальної ефективності в просушуванні всіх видів покриття завдяки довгому тестуванню та втіленню всіх необхідних функцій. По-перше, рівномірне та щільне розташування світодіодів по всій поверхні корпусу без сліпих зон. Лампа має 42 потужні та безпечні світодіоди, які рівномірно просушують усі ділянки на нігтях як при манікюрі, так і при педикюрі. Друга і не менш важлива перевага – це великий простір всередині лампи, що дозволяє якісно і комфортно просушити матеріал. Більше не треба хвилюватися, що клієнт зачепить або не досушить покриття. Також завдяки виємкам для пальців на дні лампи рука клієнта буде розташована анатомічно правильно по відношенню до розташування діодів і матеріал буде просушено на 100%. Зовнішнім виглядом дана модель притягне тисячі поглядів. Матовий soft-touch пластик преміум якості, яскравий AMOLED-дисплей з чітким яскравим зображенням та трендові кольори корпусу, які підійдуть до будь-якого інтер'єру. Лампа LEDME ONE сертифікована в Україні і відповідає всім заявленим характеристикам. Має офіційну гарантію від виробника 12 місяців. Модель вже використовують сотні майстрів у всьому світі. Своєю потужністю, естетичним дизайном та зручністю у використанні вона підкорила всіх – від початківців до професіоналів. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і до наступних оглядів!